Друзі, привіт! Це серденько для вас! Я вас дуже сильно люблю! Дякую вам, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Обіймаю вас міцно-міцно! Сьогодні до мене завітав фламінго Фліппі. Подивіться, який він гарний, ніжно-рожевий такий, неначе зефіринка, хочеться його понюхати і лизнути. Утім, історія життєва у Фліппі дуже непроста. Коли він був маленький, зовсім померла його мама. І залишилось їх четверо братиків і одна сестричка. Фліппі був найстаршим серед дітей. Хоч Фліппі зі своїми братиками і сестричками жив у заповіднику, там не загрожувала їм небезпека, утім все рівно малюків треба було навчити доглядати за своїм розкішним пір'ям, добувати собі їжу і бути достойною твариною. Тож Фліппі, не вагаючись, узяв усю відповідальність за своїх маленьких братиків і сестричок на себе. Він, неначе та мама, водив їх за собою, показував, де черв'ячки найкращі, як ступати в благородну воду, яку воду можна пити, яку не можна, кого треба у цьому заповіднику остерігатися, а з ким краще товаришувати. І всі його друзі, які були постарші, всі його друзі дуже піджартовували над ним. Ну що ти, неначе мама, квочка, ходиш, водиш за собою братиків і сестричок, залиш їх, ходімо, пограємося, на риболовлю сходимо, там така риба водиться, ми своїми клювами зможемо її легко дістати. А Фліппі казав: ні, я не можу залишити малюків, вони ще зовсім безпорадні без мене. Таким чином, Фліппі пожертвував своїми інтересами, своєю юністю, своїм власним розвитком, аби підростити, викохати, виплекати своїх молодших братиків і сестричок, навчити всьому в житті і подарувати їм оту любов материнську, якої вони, на жаль, були позбавлені, бо їхня мама дуже рано померла. Він не чекав, що хтось оцінить ці його старання, ці його жертви. Він просто це робив за покликом свого серця, бо так він вважав, що буде правильно, бо вони рідні, бо він не міг їх залишити. Коли братики і сестрички виросли, вони стали такими рідними, такими дружніми. Це не розлий вода, вони завжди були поряд, один одного підтримували, допомагали, сімейні традиції. Вони трималися так разом, що всі в цьому заповіднику просто дивувалися, яка міцна родина. Одного разу Фліппі дуже захворів, він застудив у холодній воді свої прекрасні довгі лапи. І хто ви думаєте, братики і сестрички допомогли йому одужати, тому що це дуже серйозна хвороба була для фламінго. Вони були такі щасливі, що вони є в один одного, просто неймовірно. Вони літали, вони раділи. Вони знали, що в цьому світі, що б не сталося, куди б їх не закинуло, в них завжди є рідна душа. Хлопчики і дівчатка, ми з Фліппі дуже просимо вас проводити час зі своїми братиками і сестричками. Не тому, що батьки змусили чи попросили, а тому, що ви так хочете проявляти до них ніжність, увагу, турботу. Братики і сестрички, підказує мені Фліппі, це ваші рідні душі. Коли ви хочете на них накричати черговий раз, побитися з ними, посваритися, пам'ятайте про це. Краще займіться якоюсь спільною діяльністю. Подароване вами тепло своїм рідним повернеться до вас в стократному розмірі.
Ми вас із Фліппі обіймаємо і просимо бути уважними, чуйними і добрими до своїх братиків та сестричок. Пам'ятайте, що навіть інколи можна піти на жертву, щоб потім у майбутньому отримати ще більше задоволення і радості від спілкування з рідною людиною. Обіймаємо, цілуємо, до наступних зустрічей!